З боку держави сьогодні напрацьовується питання створення інституту помічника ветерана. Тобто це в територіальній громаді, в комунальних установах територіальних громад будуть створюватись такі робочі місця, як помічник ветерана. Пріоритет буде надаватися тим людям, які самі вже є ветеранами, щоб можна було спілкуватися на рівних, рівний рівному, ветеран ветерану, надавати допомогу. Тому сьогодні це питання напрацьовується і, звісно, ми знаємо, що роботи дуже багато. Не вистачає у нас на рівні територіальних громад психологів. Але ми намагаємося навчити людей. Міжнародні організації проводять різноманітні тренінги, навчають спеціалістів, щоб ті спеціалісти, отримавши кваліфікацію, могли навчити і далі людей. Але психологічної допомоги також надається дуже велика увага, приділяється, тому що ми розуміємо, що не кожна людина, не кожен ветеран піде до психолога самостійно. Йому треба пояснити, що це таке, а пояснити може тільки сам ветеран, який знає, що можна отримати допомогу ту чи іншу. Помічник ветерана – це така посада, як колись у нас були соціальні працівники. І от помічник ветерана заключає з ветераном договір на надання послуг. Це можуть бути будь-які послуги, і психологічні, і юридичні, і послуги допомоги вдома, ну, будь-які, і оформлення соціальних якихось гарантій або виплат, і оформлення статусу. Тобто консультацію він може отримати. Прийшов ветеран, наприклад, в центр надання адміністративних послуг, звернувся до єдиного вікна ветерана і отримав там всю, заключив договір з помічником ветерана і отримав всю всебічну допомогу, яку він потребує. Це буде людина, яка буде навчена, обізнана і в законодавстві стосовно ветеранської політики, і в всіх соціальних послугах, які можуть бути надані саме ветерану.